Сьогодні, 16 травня, відбулись робочі візити керівництва Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області та профспілкової організації Центру ЕМД до Балтської та Подільської станцій екстреної медичної допомоги. На Балтській підстанції із завідувачем та колективом обговорили робочі питання, у тому числі перенесення підстанції у нову будівлю. Про це ж йшлося на зустрічі з головою Балтської територіальної громади Сергієм Мазуром, де також обговорювалася подальша співпраця та покращення побутових умов працівників екстренки у Балтській громаді. Під час візиту на Подільську станцію завідувач Віталій Ігнатов показав гостям територію та оснащення підстанцій, після чого відбулося спілкування з колективом, обговорення важливих для співробітників питань та передача побутової техніки від профкому для потреб Подільської станції. День виявився насиченим та плідним.
Поки що наша екстрена підстанція не має місця проживання свого постійно. Ми надіємося, що наше нове руководство допоможе нам у цьому. Кінець кінців, що будемо мати якесь пристанище своє. Ми були постійно на тимчасовому місці. Були в ПНД, ПНД закрили, були в ПНД, потім були в ЦРБ. Тепер нас перевели з ЦРБ, три рази вже в ЦРБ переводили з місця на місце. На сьогоднішній день в дитячому відділенні ЦРБ. Зараз будемо переходити в інфекційну.
Сьогодні ми знаходимося з робочим візитом в місті Балта. Вирішується нагальне питання стосовно розташування наших пунктів базування та підстанцій на базі міста Балти. Є домовленості, ми дуже вдячні меру міста за допомогу, за щирі відповіді, тому що нам надають допомогу в приміщеннях, в наданні допомоги. Надіємось на продуктивну роботу. Служба буде працювати на благо мешканців міста Балти та Подільського району.
Прошу до вашої уваги кімнату відпочинку нашого борту номер 320. Ми вам продемонструємо, де наша бригада розташовується, як вона має змогу відпочити. Є всі необхідні умови для того, щоб відпочити між викликами. Є зручна шафа. Я сподіваюся, що ці умови для наших бригад гідні. Сьогодні до Подільської станції екстреної медичної допомоги завітало генеральне керівництво Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. На сьогоднішній день вирішились глобальні питання стосовно локації Балтської підстанції, яка підпорядковується Подільській станції. Відбулася зустріч з головою ОТГ Балтської громади Мазуром Сергієм Сергійовичем щодо подальшого повноцінного функціонування наших бригад в місті Балта та в населених пунктах, які відносяться до Балтської ОТГ. Також керівництво завітало сьогодні на нашу Подільську станцію, яка розташовується у місті Подільськ, де ми з задоволенням розповіли та показали наше розташування, наш адміністративний корпус, розташування наших бригад. Також відбулася зустріч з нашими працівниками, з бригадами ЕМД, адміністративним корпусом, де були розглянуті питання щодо нашого сьогодення та майбутнього.
Будемо триматися, будемо знаходити фінансування, якщо це буде можливо, будемо допомагати, якщо це теж буде можливо. Тому прохання до вас більш ставитись до пацієнтів, бути внимательними, психологічно надавати допомогу, знаходити комунікацію з нашими водіями. Ви одна бригада, ви це повинні розуміти. Немає у нас сьогодні автобази санітарного транспорту, у нас є одна спільна мета. Ми працюємо для наших пацієнтів, надаємо допомогу, і комунікація між собою повинна бути.
Сьогодні до нас завітали у гості адміністрація та голова незалежного профкому Центру екстреної медичної допомоги. Вони завітали до нас з місією і познайомитися з колективом, і познайомити нас з новою новоствореною організацією, яка багато нам уже допомагає і в майбутньому допоможе. Ми розглядаємо разом всі питання про незалежну нашу організацію. І я думаю, що всі співпрацівники будуть задоволені роботою нового керівника профкому. Незалежно від того, що зараз дуже важкий час, зараз воєнний стан, зараз іде війна, ми все це розуміємо, але швидка допомога завжди являється тим початковим звіном на етапі допомоги нашому населенню і в оздоровленні нашого населення. Ми стараємося завжди бути на першому плані та рятувати життя людей. Віримо в перемогу. Перемога буде за нами.